Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Багатьох з вас цікавить, як натягувати гусянку на танчику Т-90. Це шасі Т-72. Різниці в цій операції тут немає. Отже, ми що робимо? Скидаємо торсіончик з переднього чого цього крила захисного. Я не знаю, як він називається, не пам'ятаю. Ще він отут буває болтами прикручений. Коротше, відв'язуєте повністю, відкидаєте догори крило, будемо його так називати, 27-ю головою нормальним таким. Якщо у вас оригінальний ключ, там підлом 1,5-метровий чи 2-метровий. Якщо у вас, як у мене, просто під квадрат 3 чверті з силові голови, з подовжувачем голівку ставите, відпускаєте 27-му голову на 1-1,5 оберти. Там з нормальним моментом вона затягується, тому шавіть від душі. Відпустили на 1-1,5 оберти 27 грань. Квадратом на 50. Я собі випиляв з голови торцової на 3 чверті квадрату. Може, у вас є оригінальний ключ. Регулюєте натягування гусянки. За годинниковою стрілкою її натягуєте, і вона у вас розходиться. Бачите? Оце бруд розійшовся через те, що я натягнув гусянку. Або проти годинникової стрілки відпускаєте до тих параметрів, які вам потрібні. Після чого 27 головою затягуєте за книгою з моментом 100 кг сила на сантиметр квадратний. Це 1,5-метровий лом, написано в книзі сили однієї людини. У мене труба 1,70 м, і я чавлю від душі. Все. Після чого закриваєте крило і фіксуєте його, чим воно там у вас було зафіксовано, торсіони, болти, чим вам там подобається. Аналогічно для іншого боку. Все, нічого складного, користуйтеся, трофейте техніку московитів, загарбників і окупантів, пускайте її на користь України задля нашої спільної перемоги. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.